Пропонується до продажу простора однокімнатна квартира у затишному районі Салтівки. Це чудовий вибір для тих, хто шанує комфорт та практичність у житті. Чарівний краєвид. Квартира оснащена центральним опаленням, що забезпечує тепло та затишок у холодну пору року. Вікна були повністю замінені на сучасні, що підвищує енергоефективність та забезпечує хорошу звукоізоляцію. Також є чудове місце для відпочинку, а саме балкон, де можна насолоджуватися краєвидом та свіжим повітрям. Квартира розташована у добре розвиненому районі Салтівки. Поруч знаходяться всі необхідні об'єкти інфраструктури – магазини, супермаркети, школи, дитячі садки, кафе та ресторани. Метро Студентська в пішій доступності лише п'ять-сім хвилин. Можна жити, а можна зробити ремонт на власний смак. Зручна транспортна розв'язка дозволяє легко дістатися до будь-якої точки міста. Поблизу розташовані зупинки громадського транспорту, що забезпечує швидкий та зручний доступ до метро та інших районів міста. Поруч Клас, Рост, Гершер, метро Студентська. Не пропустіть можливість придбати цю чудову.